Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні ми поговоримо в даному відео, як допомогти нашій молодесенькій розсаді відновити свою кореневу систему, яка, як би там не було, а задіяна при пересадці, при пікіровці наших томатів, перців, баклажанів. Ми кілька днів назад проводили пікіровку і перців, і баклажанів, і томатів, і, звичайно, наша розсада пережила стрес, який ми сьогодні хочемо допомогти цій розсаді і використати стимулятор росту кореневої системи. Стимуляторів росту кореневої системи є багато, але ми зупинимося на такому стимуляторі росту, який ми використовуємо з року в рік. Це бурштинова кислота. Чому ми його вибрали? Це вибрали через те, що це бурштинова кислота не є добривом. Вона є препаратом таким, який стимулює розвиток кореневої системи і допомагає відновитися кореневій системі. Через те, що корінчики порвалися, як би ми не старались, і нам треба наростити молоденькі нові корінчики. Тому ми будемо використовувати сьогодні бурштинову кислоту. А це буде в нас перший полив наших саджанців після пікіровки. Ви бачите, що в нас є ось і лоточки, яких ми провели просто розрідження нашої розсади. Ми дали їй волю, щоб вона вільно розвивалася. А пікіровку не проводили. Ми просто ті сіянці пересадили, пропікірували звідти, а там ще залишили ці сіянці вільно розвиватися в ємностях. Пізніше ми зробимо їхню пересадку. Але хочу вернутися кілька днів назад, що ж ми робили в процесі саме пікіровки і ось розрідження наших сіянців. В нас вже у розсаді появився був перший, другий листочок, і для того, щоб не пропустити формування першої кисті, ми поляли наші сіянці після пікіровки, а в ємностях просто так, на зволожений ґрунт, ми поляли розчином монофосфата калію з розрахунку 1 грам на 1 літру води. Для чого це поливати? Для того, насамперед, дійсно, що у монофосфаті калію великий вміст саме фосфору, аж 52%, 34% калія, а саме фосфор Відповідає за розвиток кореневої системи, який так необхідно, щоб рослинка, як після пікіровки, овила новий стаканчик з ґрунтом, так, і тут залишилась в ємності на більшій площі, також вона має розвинути цю міцну кореневу систему. І коли маленький сіянець цей розвиває кореневу систему, вже ця наша маленька розсада, то вона, звичайно, всі сили йдуть на розвиток кореневої системи і не розвивається наземна частина рослини. Тим більше монофосфаті калію азоту зовсім немає. Там формула 0, 52, 34, тобто азота 0, 52 фосфора, 34 калія. І це ми дали змогу ще раз розвинутись кореневій системі, не запобігти витягуванню самої розсади томатів, і плюс фосфор відповідає за утворення нових кистів на самій рослині. Це дасть змогу утворитися вже перші кисті майже при землі нашим плодам. Тому необхідно було провести цю підкормку. Слідуюча підкормка, оце ми через кілька днів з першим поливом робимо пролив бурштиновою кислотою для того, щоб відновилася коренева система, а потім через 10-12 днів після проведення пікіровки ми зробимо знову полив монофосфатом калія плюс бурштиновою кислотою. І це дасть знову поштовх нашій розсаді розвивати кореневу систему, утворювати плодові кисті, не витягуватись і гарно розвиватися. І що ж ми робили із нашими розсадою томатів і баклажанів? Ось ми провели пікіровку розсади перцю солодкого, пікіровку наших баклажанів провели також. І, звичайно, після пікіровки ми пролили цю розсаду і перець ми додали розчин майстер 13-40-13, де великий вміст саме фосфора, щоб, так як ми говорили, для утворення кореневої системи запобігти витягуванню рослини. І, звичайно, так же само ми зробили з баклажанами. Ну, баклажанам ми примінили комплексне добриво 20-20-20, де в однакових пропорціях є і азот, і фосфор, і калій. Через те, що баклажани, вони являються самими такими рослинами, які саме більше люблять підкормки. Це дасть змогу всебічно розвиватися нашим рослинам. Що ми робимо сьогодні? На це перший полив після пікіровки. Ми використовуємо бурштинову кислоту.
І на политий ґрунт проливаємо бурштиновою кислотою, де беремо 0,5 грама на 2 літри води. Ну, звичайно, так як це молодесенькі корінчики, то ми використаємо трошечки менше норми. І це дасть змогу відновитися кореневій системі. Через 10-12 днів після пікіровки ми перці і баклажани пролиємо розчином Майстер Агро по формулі 20-20-20, де в однаковій кількості знаходиться азот, фосфор і калій. І додамо цих з розрахунку 2 грами на 2 літри води бурштинової кислоти. І надалі звичайно, наша розсада буде гарно розвиватися. І що хочу я сказати, питають підписники, що це ж хімія, чи ви використовуєте так багато хімії. На даний час це малесенькі рослинки, які знаходяться на підвіконні, і нам треба дати їм поштовх для зростання кореневої системи. Через те і використовується майстер, майстер агро, для помідор використовується монофосфат калію. Це впливає для розвитку кореневої системи і запобігає витягуванню рослинок. Коли коренева система міцна, то і сама розсада, вона така коренаста розсада. А коли вже розсада виростає і появиться перша кропива, і ми зможемо винести в розсадничок нашу розсаду, ми вже будемо використовувати органічні добрива. А з висадкою відкритий ґрунт будуть примінятися тільки органічні добрива. Якщо ви являєтесь давно нашим підписником, то ви знаєте, що ми вирощуємо нашу розсаду, тільки використовуючи органічні добрива. Як же ж нам зробити, виміряти правильно норму нашого бурштинової кислоти, щоб правильно примінити для нашої розсади? Виміряти саме норму бурштинової кислоти ми можемо, використовуючи ось медицинський шприц. Ви бачите, ми зрізали його верхню частинку, а далі ми собі будемо вимірювати. Тут є грами і поділочки, але 0,5 грама, то важко виміряти цими поділочками. Тому можна ось примінити такий метод, як я вам показую. У пачці з порошком 2 всього грами, нам треба 0,5 грама. Ми розкладаємо, бачите, порошечок по однаковій товщині, розділяємо на 4 рівних частинки і беремо чуть менше цього кубика на 2 літри води. І якраз це вийде гарне примінення бурштинової кислоти, гарне розведення для поливу наших маленьких рослин.
Дорогі друзі, якщо вам дані поради є корисні, ставте лайки. Вам не важко, а мені дуже приємно. Ваші лайки дадуть можливість більшій кількості глядачів побачити дане відео. Підписуйтесь на наш канал, адже далі нас чекає дуже ще багато цікавої інформації. А я вам бажаю усім, щоб ваша праця була оцінена, щоб ви отримали гарний щедрий урожай, а на даний час міцну коренасту, здорову розсаду. Через те, що міцна здорова розсада – це запорука гарного урожаю в майбутньому. До побачення, до нових зустрічей!